Вітаю, малята! Сьогодні я вас запрошую до своєї лабораторії, де ми з вами дізнаємося про властивості матеріалів. Погляньте, скільки різних матеріалів у мене є: поролон, залізо, гума, деревина, каміння, скло, пластмаса. А дізнаватися ми будемо, чи всі ці матеріали будуть тонути у воді. Почнемо з поролону. Поролон не тоне. Гума. Гума з легкістю потонула. Залізо також потонуло. Каміння тоне. Скло також потонуло. Пластмас тоне. Деревина. Деревина не тоне. Сьогодні, діти, ми з вами дізналися, що деякі предмети не тонуть. Деревина і губка. Вони не тонуть, бо вони легші за воду. Скло, каміння, залізо, гума – вони важчі за воду, тому вони потонули. До побачення, діти! До нової зустрічі!